Трошки про міжнародне поговоримо. Загострилася ситуація в Ірані. Те, що в останні дні минулого року починалося як поодинокі страйки базарних торговців через обвал курсу валюти, стало найкривавішим повстанням проти режиму аятол.
Угу.
Влада Ірану пішла на максимальне загострення ситуації. Інтернет повністю вимкнули, а проти протестувальників застосовують зброю. Правозахисники про безпрецедентну кількість загиблих повідомляють також. І точних цифр ніхто не знає, але мова йде про тисячі.
Так, а от Дональд Трамп підтримав іранських протестувальників, пообіцяв, що допомога вже в дорозі. А Пентагон вже поклав на стіл президента список цілей для можливих ударів. Однак, поки це все тільки на рівні розмов. Як казав ще один друг Трампа, ну, ви держитесь.
Ага.
А чи вистоїть режим цього разу і чи втрутиться в ситуацію Вашингтон, розповімо в нашому наступному матеріалі.
Найбільші протести за останні роки охопили Іран. Під вигуки «Свобода та смерть диктатору» люди вимагають повалення режиму релігійних фанатиків, які керують цією країною майже півсторіччя. І вперше за увесь цей час є передумови для успішної революції, зазначають політологи. Причини виступів проти режиму аятол – це і стрімке зубожіння широких мас, девальвація національної валюти ріала, гострі проблеми з питною водою навіть у столиці. До протесту іранців підштовхнув і жорсткий теократичний порядок ісламістів, який панує в країні після перемоги Ісламської революції 1979 року. Свою жорстокість режим показав і під час протестів. Снайпери стріляли по беззбройних людях з дахів урядових будівель. Як наслідок, морги переповнені. CBC News пише, що під час протестів могли загинути щонайменше 12 тисяч іранців. Президент США Дональд Трамп відреагував на події емоційним дописом у соцмережах.
Іранські патріоти, протестуйте далі, захоплюйте свої установи, зберігайте імена вбивць і кривдників. Вони заплатять велику ціну. Допомога вже в дорозі.
За даними американських журналістів, Білий дім розглядає широкий спектр інструментів впливу – від військових до таємних операцій. Щоправда, до дій поки не перейшов. Якщо ж Трамп таки вирішить вдарити, дії США будуть спрямовані насамперед проти силових структур іранського режиму. Це командні центри Корпусу вартових Ісламської революції, а також підрозділи Басідж та іранська поліція, які відіграють ключову роль у придушенні протестів, зазначає CNN.
Втім, експерти застерігають, багато з цих об'єктів розташовані у густонаселених районах, а це ризик загибелі тих самих людей, яким Вашингтон обіцяє підтримку.
Що б США не робили, удари мають бути максимально точними і без жертв серед цивільних, які не мають стосунку до корпусу вартових ісламської революції.
Ще один можливий сценарій – удари по фінансових інтересах іранської еліти та корпусу вартових ісламської революції. Аналітики зазначають, що керівництво Ірану та згаданої структури контролюють широку мережу комерційних підприємств у всій країні. Тегеран у відповідь погрожує ударами по базах США в регіоні та Ізраїлю і каже, що це не протести, а змова терористів під керівництвом Заходу. Але поки що режим аятол б'є лише по своїх, по протестувальникам зброєю, по решті іранців масовим вимкненням інтернету. Британське видання Guardian пише, що остання операція стала можливою завдяки технологічній допомозі Кремля.
Попри повне блокування доступу для мільйонів громадян, частина критичних сервісів продовжувала працювати. Зокрема, Аятола Алі Хаменеї далі публікував дописи в соцмережі X. Також працювали сайти місцевих органів влади, банківські застосунки. Не припиняло роботу популярне таксі «Снеп», а автозаправні станції без перебоїв обробляли платежі.
Співпраця між Тегераном і Москвою не обмежується цифровими технологіями. 2023 року, після протестів через загибель Махси Аміні, іранська делегація протягом 8 днів відвідувала підприємства концерну «Ростех», вивчаючи засоби придушення заворушень – електрошокери, світлошумові гранати, спецзасоби. А вже наприкінці 2025 року Росія надала Ірану з 4 десятки броньованих машин «Спартак МРАП» для розгону вуличних протестів. Та незважаючи на це, іранський уряд західні аналітики називають зомбі-режимом. А в Мінфіні США заявили, що в Ірані щури тікають з корабля, тамтешні чиновники виводять десятки мільйонів доларів з країни. Тож чекати на розв'язки, можливо, довго не доведеться.